На останній 46-й сесії міської ради депутати не підтримали проект рішення про зміну графіка роботи меморіалу «Вічний вогонь», яким пропонувалось відключити його від газозабезпечення з 1 січня 2015 року та запалювати лише під час урочистостей. Такий крок був зумовлений потребою економити, адже на утримання вічного вогню з міського бюджету витрачали 140 тисяч гривень на рік. За словами виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського, шукали варіанти заміни, приміром, на електроімітацію. Поки що не знайшли.
Попередньо ми деякі варіанти виходу з цієї ситуації обговорювали, пробували перейти на електро, таку імітацію в будні дні і не святкові дні, а на святкові дні запалювати все ж таки його. Але, ну, таку конструкцію, поки ми ще таку конструкцію не змогли знайти, яка б всім категоріям, ну, якби була для всіх зручна. Тобто одні пропонують, щоб зробити тільки освітлення. Ми поставили завдання освітлення, а на свята знімати і запалювати. От такого комплексу поки нам не запропонували.
Також на сесії ухвалили рішення надати матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч гривень трьом сім'ям загиблих хмельницьких військових у зоні проведення антитерористичної операції. У ході засідання міські обранці розглянули питання, порушені місцевими ініціативами від хмельничан.